Всім привіт! У папи буде день народження. Чек тисяча триста двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Трішки скупились, щоб посидіти і родиною, і сім'єю. сто років не їла київський торт, чесно, вже й забула, коли я його куштувала. Був, здається, по знижці, то вирішили прикупити. Один кілограм. Ось так він виглядає. Від фірми «Сумська паляниця». І він коштує триста сім гривень дев'яносто копійок. Тоді по акції придбали пепсі дві літри, акційна ціна. І мінеральну водичку. Купували дві пляшки, одну вже почали, тому вже не показую. Остріч мінеральна водичка дев'ятнадцять шістдесят, а пепсі тридцять п'ять сорок. Із спиртного прикупили пляшку коньяк Азнаурі, три зірочки. Не акційна ціна, але татові подобається цей коньяк, то вже купили його. двісті вісімнадцять дев'яносто в нашому А Т Б. На основне у нас буде шашлик. Купили м'ясо чотири кілограми, я вже зробила маринад. Тому до шашличка купили кетчуп чилі торчин. Економна упаковка триста вісімдесят грамів. І ось такий акційний барбекю соус від Щедро двісті грамів. Коштує кетчуп сорок одна гривня шістдесят копійок, а соус барбекю дев'ятнадцять п'ятдесят. Ще купила невеличку баночку гірчиці сто грамів. І по акції був майонез. Салат від «Розумний вибір» триста п'ятдесят грамів, це у салатик. Майонез двадцять одна гривня сорок копійок, а гірчиця дванадцять двадцять. Тоді купили від Київ хліб, хліб сімейний шістсот грамів, така велика буханка, двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тоді ще в чекові побачила, що купувала кефір, поставила в холодильник і забула. два і п'ять відсотків жирності В'єта Яготинський. І акційна сметана від Молокія двадцять відсотків триста грамів. Кефір п'ятдесят сім шістдесят, а сметана п'ятдесят дев'ять шістдесят. Будемо робити свіженький салат із капусти, помідорів і огірків. Цибулька в нас молода є своя. Огірки за кілограм шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять, обійшлись на дев'яносто п'ять гривень. Капуста сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять за кілограм обійшлась на сорок дев'ять тридцять сім. А помідори за кілограм сімдесят три сорок дев'ять і заважили на сто одинадцять гривень двадцять шість копійок. Закінчилась у нас цибуля ріпчата, то вирішила прикупити. Майже два кілограми придбала на п'ятдесят одну гривню дев'яносто чотири копійки, а за кілограм двадцять вісім дев'яносто п'ять. А дівчатам прикупила банани. Ось такі вони маленькі, тут було шість штук, уже два штучки вони з'їли, то вже <laughs> чотири залишилось.
Банани за кілограм сімдесят дві гривні вісімдесят дев'ять копійок і шість штук заважили на сорок шість тридцять шість. І ще планую зробити окрошку, так як огірки придбала, цибуля є, то в Новожанівській купила фуршетну ковбаску для окрошечки. Ну і закінчився у нас сир. Також взяла шматочок сиру, це класичний. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!